Вітаю, діточки! Сьогодні подорожуємо країнами Європи. Європа – це історичні пам'ятки, замки та собори, традиції й уподобання, архітектура та мистецтво. І все це ми зможемо побачити у цій віртуальній мандрівці. Тож рушаймо! І перш за все погляньмо на нашу батьківщину. Україна – найбільша країна, що розташована у самому серці Європи, серед зелених луків та високих гір. Столиця нашої країни, Київ, входить до десятки найбільших міст Європи. Саме в нашій країні знайдена найдавніша мапа. Вона вибита на кістці мамонта. А ще в Україні знаходиться одна з найбільших пустель Європи – Олешківські піски. А чи знали ви, малята, що український духовий інструмент трембіта найдовший у світі? Що вже казати про український борщик, який знають далеко за межами Європи. Наступною відвідаємо Велику Британію. Вона складається аж з чотирьох частин – Англії, Уельсу, Шотландії та Північної Ірландії. А ще Британські острови називають Туманним Альбіоном, що пов'язано з морським туманом, який часто вкриває низини, та через білосніжні крейдяні скелі, що розташовані на узбережжі. До речі, Англія – одна з найбільш студентських країн світу, адже налічує більше сотні відомих університетів та коледжів. Виявляється, діти, плащ від дощу був винайдений саме в цій країні. І саме англійці стали першими використовувати парасольку для захисту від дощу. До цього під нею ховалися переважно від сонця. Англія – це країна, де правлять королі й королеви, а їхній замок, Віндзорський палац, особлива гордість всієї нації. Це найстаріший та найбільший замок світу, в якому й досі мешкають люди. А ще англійці дуже полюбляють пити чай і займають перше місце у світі за кількістю чаю, що випивається. Наступна зупинка – це Франція, країна з найбільшою кількістю пам'яток в Європі. Саме тут розташовано найбільше замків у світі. А ось Париж – не просто столиця, але й найбільший і найпопулярніший туристичний центр Франції. До того ж, вважається світовою столицею моди.
У Парижі серед населення популярним став велоспорт, тому тут для зручності та безпеки побудовано величезну кількість спеціальних велодоріжок та пунктів прокату велосипедів. У всьому світі знають та впізнають Паризьку Ейфелеву вежу, що вважається найвищою штучною конструкцією в світі. Не менш відомим є Лувр, один з найбільших та найпопулярніших художніх музеїв світу. Ну і паризький Діснейленд – улюблене місце відпочинку місцевих жителів та багаточисельних туристів. Малята, уявляєте, у цій країні виробляється понад 400 видів сиру. А ще французи їдять равликів і жаб'ячі лапки, ось такі незвичні смаки. А це, малята, гора Монблан, найвища точка Франції. Вона також є найвищою горою у всій Західній Європі. А зараз перенесемось в Італію, країну сонця, мистецтва й пісень. На її території розташовані дві найменші країни світу – Ватикан і Сан-Марино. Саме в Італії можна побачити декілька найбільших вулканів світу, серед них Етна та Везувій. Також ця країна славиться фонтанами. Щодня в найбільший з них – Треві. Туристи накидують монетками по 3000 євро. В Італії обов'язково треба спробувати хоча б один з 2000 видів піци, що випікаються у печі на дровах. Це ж правило стосується і пасти. Країна надзвичайно багата різними історичними пам'ятками. Найвідоміші – це Колізей, стародавній амфітеатр, що є символом не тільки столиці країни Риму, а й усієї Італії. Собор Святого Петра – головна визначна пам'ятка Ватикану. Гранд-канал – своєрідна пам'ятка і за сумісництвом головний транспортний вузол Венеції, міста на воді. А також Пізанська вежа, нахилена старовинна вежа, що стала одним з основних символів Італії. Далі, дітки, перенесемось у Німеччину, країну зі складною історією та цікавою неповторною культурою.
Це країна, де живуть справжні винахідники, адже саме в Німеччині створили перший автомобіль і годинник. Столиця Берлін є найбільш населеним містом Німеччини. Тут можна побачити Бранденбурзькі ворота, символ об'єднаної Німеччини. А це Рейхстаг. Саме тут приймаються найважливіші для країни рішення. Німці дуже уважні до свого здоров'я і до того, що вони їдять і п'ють. Тому майже половина населення займається різними видами спорту. Ось такі вони, країни Європи. Різні, яскраві, самобутні і цікаві. І наша Україна серед них сильна, прекрасна і вільна. Дякую, що здійснили цю мандрівку разом зі мною. Бувайте!